Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, якщо ви випадково не підписані на наш канал Мистецтво поля Сергієнка, підпишіться, і ви будете завжди отримувати важливу своєчасну інформацію, яку дасть вам можливість бути стабільно прибутковими. А ваші лайки, друзі, дадуть можливість цю інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. Через те, що якщо будете успішні ви і будуть успішні аграрії всієї України, буде успішна і наша аграрна Україна, стане ще більш незалежною, заможною і ефективно прибутковою. Друзі, радуюся посівами соняшнику. От що потрібно цій рослині? Ну, подивіться, хороша висота, іде хороше цвітіння, зелений колір листового апарату, листки великі. Ну, казалось би, що цей соняшник має давати свої п'ять-шість тонн і не менше. Але, друзі, є один великий мінус. Проїжджаючи мимо посівів соняшнику в різних регіонах України, ми помітили, що все з кожним роком менше і менше, менше біля полів знаходиться пасік. Тобто бджолярі, або вони не зацікавлені, що їхня бджола принесе малу взятку і вони отримують менший прибуток, або на це впливають інші фактори. Ну, я скажу вам, друзі, що сьогодні в країнах Євросоюзу для того, щоб залучити того чи іншого пасічника до себе на посіви тієї чи іншої культури, не обов'язково соняшнику, можливо, і ріпаку, і інших культур, за це необхідно платити кошти. Є на ринку встановлена вартість на одну бджолосім'ю або за один гектар. Але, друзі, що нам дають бджоли, особливо в період цвітіння соняшнику? Вони додатково дозапилюють квіти у кошику. І по різним даним того ж самого нашого інституту бджільництва імені Прокоповича, що Три бджолосім'ї на гектарі соняшнику можуть додатково принести від трьох до п'яти центнерів урожаю. Можете порахувати. Візьмемо в середньому чотири центнера. При нинішніх цінах, друзі, це значно окупить ті витрати, які ви зробите для того, щоб залучити пасічників до себе на поля. Але, друзі, обов'язково необхідно це робити. Це абсолютно ефективно, доказано. Перебуваючи у Франції, майже біля кожного поля ми помічали е, пасіки і до пасік підвозили воду, особливо в ці спекотні дні, щоб бджоли ефективніше працювали. Воду навіть на, да, даже виставляли всередині полів, якщо поле велике. Ну, пасічники мене зрозуміють, хто працює з бджолами, що вода, особливо коли температура вище тридцяти, дає можливість е, більш ефективному роботі тій же самій бджолі. Друзі, напишіть нам в коментарях, а чи стоять біля ваших посівів соняшнику е, пасіки? Скільки ви ставите бджолосімей із розрахунку на один гектар? А чи ви проводили дослідження, як бджоли дають можливість додатково отримувати урожай? Через те, що, друзі, це дуже важливо. І врожай буде, і мед буде, і всі будуть задоволені. Оце така інформація, друзі, сьогодні. Ще є час, ще дуже багато посівів тільки почали цвісти. Були пізні посіви, травневі, ще багато ще знаходиться в фазі бутонізації. Ще є час знайти можливість залучити бджолярів і поставити пасіки біля ваших полів. Сьогодні з вами працює команда Art Fields. Я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім вам стабільних високих врожаїв і насамперед прибутків. Нам перемоги, миру, добра, злагоди, здоров'я. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Коментуйте, як завжди, поширюйте інформацію. Слава Україні!